Добрий день, колеги. Можливо, хтось ще не знає, як е, зручно запланувати урок на наступні дні. І так, коли в мене вже створено повністю завдання, все кругом заповнено, в мене є можливість натиснути кнопку «Призначити», а є можливість натиснути стрілочку поруч. Якщо я натискаю цю стрілочку, в мене є «Запланувати», «Зберегти як як чернетку». От я вибираю «Запланувати». Вибираю дату, на коли я хочу на двадцять восьме на восьму ранку запланувати, щоб за півгодинки до початку уроку діти побачили моє завдання. Натискаю кнопку «Запланувати». Все, завдання зараз, якщо я перейду в розділ свій геометрія, подивіться, будь ласка, воно в мене підсвічено сіреньким і написано «Заплановано на двадцять восьме листопада, восьма ранку». Що це означає? Це означає, що поки що діти це завдання не бачать. Рівно о восьмій ранку, в незалежності від того, чи буде в мене інтернет, чи буде в мене світло, завдання опублікується автоматично. Воно знаходиться зараз на серверах Google і звідти воно буде автоматично опубліковано. Дякую за увагу.